Друзі, підписники, доброго дня! Хочу вам подякувати за лайки, за підписки, за поширення. Так, сьогодні ми приготуємо салат з брокколі. Зараз включу, щоб вже кипіла вода. Тут чесночок, сіль, там лимону додамо і відваримо брокколі. Сьогодні буде такий легонький обід салатика. Ну, може, ще щось до нього придумаємо, щоб не було жирне, але щоб було полезно. Так, залишаю, щоб воно стікало. І, друзі, не перемикайтесь, зараз ми вам покажемо. Так, підписники, дивимося. От у нас вже кипить. Закидаємо брокколі. Буде дві-три минути, щоб вони прокипіли. Більше не треба, бо вони розваряться. Так, щоб вони були тверді. Не перемикайтесь. Так, підписники, дивимося. У нас закипіло. Не треба сильно переварювати, бо вони розваряться. Будемо виключати і будемо виливати.
Так. Це зараз залишимо, щоб воно остивало, і будемо тоді робити приправу. Так, підписники, у нас вже охололо. Уріжемо один зубочок чесноку. Наріжемо дрібненько. Так, додамо трошки лимона. Посолимо. Небагато. І додамо трошки оливкової олії. Так, друзі, зараз ми це залишимо, щоб воно настоювалось. Я почну приготувати іншу страву, потім вам вже покажу все готове. Так, друзі, підписники, отакий у нас вийшов салатик, креветки, лимончик. Ну, такий салат бомба, рекомендую вам, попробуйте, дуже смачний. І підписники, дякую вам за лайки, за підписки. Не забувайте підписуватися, лайкати. До нових зустрічей.